Привіт, малята! Я тітонька Сова. Вітаю вас у своєму лісі знань. Тут на вас чекають цікаві та пізнавальні завдання. І ось я вам пропоную перше завдання.
Перше завдання – математична зарядка. Пряма лічба від 1 до 5. Починаємо рахувати. Молодці! А тепер зворотня лічба від 5 до 1. Молодці, діти! Ось ми з вами в казковому лісі. Ваше завдання в лісі – сказати, хто де знаходиться. Де знаходиться ведмідь? Ведмідь сидить на камінцях. Де сидить білка? Білка сидить вгорі дерева. Де сховався зайчик? Зайчик сховався біля куща. Де їжачок? Під квітами. Де єнотик? Посередині доріжки. Молодці, діти, переходимо до наступного завдання. Розкажіть, де знаходиться кожний об'єкт стосовно деревця. Сонечко світить угорі над деревцем. Пташка угорі зліва. Хмаринка угорі справа. Собака зліва від деревця. Кішка справа від деревця. Молодці, переходимо до наступного завдання. Завдання сортування. Допоможи розкласти м'ячики більший ведмедику, маленький жирафі. На якій смужці знаходиться ведмідь? На синій. На якій смужці знаходиться жираф? На зеленій. А тепер давайте розкладати м'ячики. Скільки м'ячиків у жирафи? Які вони за розміром? Скільки м'ячиків у ведмедика? Якого вони розміру? По скільки м'ячиків у звіряток? У звіряток по 3 м'ячика. Це означає, що їх порівну.
Вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись.
Відпочили. Наступне завдання. Обери з 4 килимів той, у якому в верхньому лівому кутку намальований жовтий круг, у верхньому правому синій квадрат, у нижньому лівому кутку зелений трикутник, у нижньому правому червона зірочка. Молодці! Знайшли!
Практичне завдання разом з батьками. Вправа, якої фігури не вистачає. Призупиніть, будь ласка, відео та визначте, якої фігури не вистачає.
Молодці, діти, до нових зустрічей!